Привіт вам! Сьогодні маю намір поговорити з вами про, про все, що відбувається в кожного з нас в житті, і чому так часто ми незадоволені, не відчуваємо щастя, постійно все не так, все не те, постійно чекаємо якогось моменту, якоїсь події, чогось, що коли прийде, то все зміниться, і я буду відчувати себе щасливою. І сьогодні я хочу вам ще раз сказати, що такого ніколи не буде. Це нав'язані концепції, що хтось або щось може змінити ваше життя. Ваше життя може змінитись прямо зараз, тут і зараз. Є лише зараз цей момент. Чому? Тому що все починається сьогодні. Якщо ви будете продовжувати чекати, що реалізуєте якусь ціль, щось купите, когось зустрінете і все зміниться, і у вас завжди тоді малюється якась картинка, що от тоді і буде так. І коли ви це отримаєте, ви такі, а чому я не відчуваю щастя? Тому що щастя тут іде зсередини, і воно не залежить ні від кого і ні від чого. Ви або приймаєте рішення, що я вибираю бути щаслива, розбираєтесь з собою і вчитеся відчувати себе щасливою. І тоді ви можете реалізовувати будь-яку мрію, жити життя, зустрічати події. Події будуть різні зустрічатися. Не думайте, що е, якщо ви зустріли правильну людину, вибрали правильну роботу, живете в правильній країні, тобто найкращій для себе, то все буде постійно гладко. Так не буде. Тому що це теж е, брехня, що є хтось тут на землі, в кого все отак рівно.
Тому що події, які ви зустрічаєте, вони різні, але все залежить від вашої реакції. Відчувати себе постійно щасливо і рівно ви зможете лише тоді, коли ви навчитеся відчувати спокій і щастя і не реагувати так сильно на все інше. І тоді ви зможете відчувати кайф від нового, від реалізованих цілей, бажань. Тому що саме неспівпадіння того, що ви чекали, і того, що ви отримали, вас, можна сказати, якби шокує, створює вам дискомфорт. Наприклад, ви думаєте, що от так, я прийду сюди і все. Як це вам пояснити? Знаєте, кажуть, очікування приводять до розчарування. Знову ж таки, це тому, що ви думаєте, що це змінить щось, а воно не змінює. І ви починаєте бути в постійному пошуку. Розумієте? Тобто тут, на землі, в матерії, немає доброго і поганого. Є просто досвід, є просто те, що відбувається кожну секунду. Хтось помирає, хтось одружується, хтось сміється, хтось плаче. Але коли ви усвідомите і відчуєте, що лише ви є постійно тут і зараз, все змінюється. А ви вічна, ви тут, ви в спокої. Коли ви закриєте очі, ви відчуєте, перенесете свою увагу сюди, на ваше серце, ви відчуєте цю пустоту, цей спокій, порожнечу. А коли ви відкриваєте очі, все постійно відбувається, щось постійно змінюється. І ви наче гонитесь за чимось, а ви не можете це догнати. Бо це просто ілюзії, які, знаєте, як оцей калейдоскоп ви крутите, і там все отак змінюється. Ось. І от сама найбільша біль в людей, коли вони починають от розглядати ці всі картинки, порівнювати себе, думати, от, а в того є так, а в того так, а в того, в того, а тут, а я хочу, щоб було так і так, а як мені туди добігти?
І починається такий хаос в голові. І ви знов нещаслива. Тому що лише можна отримати абсолютно все, коли ви усвідомите ці ілюзії, коли ви усвідомите і відчуєте себе, і навчитесь не реагувати на всі події, які є в вашому житті, а постійно фокус уваги тримати на собі і усвідомлювати, що я, в мене все буде добре, що б не було. Я вмію відчувати радість і щастя незалежно від того, що відбувається там. Тому що коли ви включаєтеся в страхи, що, наприклад, хтось там, ваш чоловік чи ваша дружина, що ви зробите щось не так, ви її обідите, або вона зробить щось не так, а ви чекаєте, що вона буде якась ідеальна. Немає цього ідеального, вона є собою, ви є собою. І коли ви перестанете боятись, що коли щось станеться, то ви станете нещасною, ви будете теж щасливою. Розумієте? Ваші люди будуть завжди з вами. Те, що ви маєте проживати, ви завжди будете проживати. І взагалі немає різниці, якими ви дорогами будете йти. Ви все одно прийдете туди, куди ви маєте прийти. Але як швидко ви туди прийдете, залежить від того, як швидко ви відкриєте в собі себе і перестанете боятись будь-чого тут. Тому що чому ви не отримуєте насолоду? Бо ви щось хочете, але боїтесь туди піти. Ви хочете бути щасливою, але боїтесь, що якщо ваш чоловік вас образить або піде від вас, то ви не будете щасливою, бо ви думаєте, що від нього ваше щастя залежить. Ні, воно залежить лише від вас і від вашого внутрішнього стану.
Якщо ви хочете навчитись більше змінювати свій стан, я запрошую вас до себе в індивідуальну роботу на мій ретрит онлайн, де ви зможете це провідчувати і прожити, де ви усвідомите, що все залежить від вашого внутрішнього стану. І лише реакції вас знову вводять в неспокій, тому що ви чекаєте чогось іншого. І ви, коли реагуєте, ви завжди реагуєте з минулого досвіду, тому що ви знаєте, як було, тому і боїтеся. Тому що в минулому у вас щось сталося, так як ви розумієте, що щось не таке, погане. І коли ви зараз ідете в то нове, хочете щось нове, ви боїтеся, що знову це станеться. І все. І цей страх знову породжує страх, неспокій, і ви знову нещасливі. Більш детальніше, як це працює, як це прожити, ви зможете на моєму ретриті або в індивідуальній роботі. Запрошую вас.